Щоб правильно служити Богу, треба втихомирити своє «я». Тому що якщо ми ставимо «я» на перше місце, в нашому житті буде крах. Прийде ситуація, яку Бог допустить, тому що ми не перебуваємо в церкві, ми не з'єднуємося по духу з людьми Божими, ми просто існуємо самі по собі. Зате в нас є наше «я». І якщо дивитись на притчі, то людина, яка будувала на піску і яка будувала на камені, має відповідний результат. На піску будують ті, хто не докопується до істини, а просто так поверхньо вивчили і все. Но той, хто копає глибше для надійності, той і спасеться. Так само спасти свою душу можна тільки служачи іншим, тому що, дивлячись на інших, ти бачиш себе, що треба змінити, що треба виправити, і допомагати іншим людям. Тому що якщо по справедливості тільки я спасусь, то це бісівська віра. Амінь.